Привіт, чуваки! Мене звати OktaV, і сьогодні я розповім вам про серіал «Невразливий», заснований на одноіменному коміксі 2003 року. Оскільки у листопаді 23-го на Prime Video вийшов другий сезон цього чудового твору, я подумав, а чому б не поговорити про перший? І так, я знаю, що багатьом людям в Україні цей герой краще відомий як Невколупний, але особисто я не знайшов цього слова у етимологічному словнику української мови, тож вирішив користуватися більш вживаним і однозначно існуючим словом. Невразливий належить до тих супергеройських історій, які намагаються переосмислювати класичні, так би мовити, підходи, демонструє нові інтерпретації старих кліше і звертає увагу на те, що зазвичай ігнорують у інших супергеройських історіях. Це історія про Марка, підлітка, школяра, чий батько є найсильнішим героєм Землі, хоча в той же час не є землянином. І ось у Марка з'являються суперздібності, на які він так чекав, і він нарешті може стати супергероєм та приєднатися до батька у його боротьбі. Не цікаво, правда? Але у тому той прикол. В той момент, коли вам здається, що перед вами гарно намальована, але максимально заклішована супергеройська історія, серіал робить неочікуваний твіст, і батько головного героя, якого звати Омнімен, раптом вбиває своїх колег-захисників Землі. Захисники Землі – це, до речі, місцева Ліга Справедливості. От прям реальна Ліга Справедливості. Дивіться, тут є Бетмен, Аквамен і Чудо-жінка. Хоча ні, це скоріше Орлиця та навіть Марсіанин. Але до місцевої ліги ще й Вандала Севіджа записали. І ось Омнімен, який, я так розумію, заміняє нам тут Супермена, вбиває лігу, тобто захисників Землі. І це, я вам скажу, шикарне видовище. Оскільки перше джерело славиться своєю графічною жорстокістю, то й серіал в цьому плані не відстає. Я б навіть сказав, що візуальною жорстокістю тут користуються майстерно. Її не так багато, щоб звикнути, чи щоб вона набридла. Вона з'являється там і тоді, коли треба, але у повному обсязі, з хрустом, мокрими ударами.
Для чого ти це зробив?
та гучними бризгами. Вражає. До речі, творці «Невразливого» дають доволі однозначну відповідь у питанні, хто переможе у битві – Бетмен чи Супермен. А ви що думаєте? Діліться поглядами в коментарях. Якщо чесно, то особисто я сприймаю цю ідентичність захисників Землі з Лігою справедливості не випадковою. Ні, для мене це виглядає скоріше викликом, де вбивство захисників Землі є своєрідною заявою про те, що настав час нових героїв та нового підходу до супергеройських історій.
Гаразд, тепер роби щось.
Я у відпустці зі своєю красунею дружиною.
І Невразливий претендує на те, щоб цю нову еру розпочати. Та чи вдається цій історії бути такою ж новою і самобутньою, як вона заявляє? Хлопаки перевертали класичний образ відданого та жертовного героя, який живе заради допомоги слабким, та робили суперів жадібними шоуменами, які переслідують власні мотиви і плюють на людей. Вартові фантазували на тему супергероїв, що обмежені рамками реальності. Алан Мур навіть казав в одному зі своїх інтерв'ю, що персонаж Роршаха мав на меті проілюструвати, як би в реальному світі функціонував герой з твердими моральними принципами за архетипом, схожий на Бетмена. Що ж до невразливого, то тут немає таких кардинальних змін. Це скоріше новий погляд на стару історію. До прикладу, у різних Бетменів та Спайдерменів немає сумнівів щодо власного призначення. Вони йдуть в бій без роздумів, хвилюючись лише про власну анонімність, щоб захистити близьких.
I wear the mask to protect myself. Right. From the pain.
Для Марка ж питання боротьба зі злом чи побачення з дівчиною – це реальна дилема. Така ж, як і те, чи бути героєм взагалі. Марк – справжній підліток, якому треба усвідомити себе, знайти своє місце у світі, та суперсили не роблять цей процес простішим, а лише ускладнюють його. І як справжній підліток він робить дурниці. Його світосприйняття сповнене дурних умовностей, які йому теж доведеться перемогти на своєму шляху до того, ким він хоче стати.
Вдар мене, зроби це.
Тоді я не був готовий, а тепер готовий. Я впораюся.
Підлітковий максималізм, що часто змінюється розчаруванням, це, мабуть, найкраща характеристика нашого героя на даному етапі його шляху. Його обманюють, він робить помилки, і ще частіше він не знає, що робити, та він усе-таки в змозі відрізнити чорне від білого. Також тут намагаються підняти питання батьків від дітей супергероїв, і не оця банальна хрінь про силу і відповідальність, а про переживання і порозуміння. Ну, чи непорозуміння. Щоправда, я сподіваюся, що у другому сезоні цьому питанню присвятять більше часу. Бо якщо ви підіймаєте тему, а потім лишаєте її в повітрі, це може означати лише дві речі. Ви або бездарність, або майстер створення інтриг. Загалом у кожного більш-менш важливого персонажа тут є власна драма, і ця драма є доволі логічною і важливою, а не другорядними дурощами другорядних персонажів. Тиск оточення, що переслідує Єву, прокляття Монстер Герл, через яке вона мусить обрати, чи бути героєм, чи бути дорослою.
Кожна трансформація робить мене молодшою. Це частина мого прокляття.
І в цьому вона, до речі, більш певна, аніж головний герой. Тяжка історія робота, яку я не розповідатиму, а залишу як ще одну причину, щоб ви глянули цей серіал. А також важлива історія про те, як це бути супергероєм, коли ти мудак, як у випадку з Рексом.
Плюс я тепер захисник, можу шпекати кого захочу.
Також цікавою мені видалася сцена першого бою з іншопланетянами, під час якої Марк знайомиться з героями команди Тін Тім, а також із неуникненням жертв. Так, попри всі старання героїв, у цьому всесвіті жертв не уникнути. На жаль, як і в реальному житті.
Це частина роботи. Ходімо, поїхали додому.
Це не месники, що можуть оживити половину всесвіту, класнувши пальцями, а самим пожертвувати лише одним персонажем, який вже всіх за... Що ж, героїв ми обговорили, мабуть, настав час сказати кілька слів і про місцевих злочинців. Не скажу, що перший сезон повноцінно розкрив хоч когось з показаних нам злочинців, окрім Омнімена. Але це побіжне знайомство в першому сезоні створює інтригу, в той самий час даючи глядачеві змогу детально пізнати головних героїв.
Та навіть враховуючи доволі поверхневу демонстрацію злочинців, можна впевнено сказати, що майже всі вони харизматичні, а пантеон злодіїв доволі різноманітний. Тут, звичайно ж, є кілька божевільних вчених. Іноді мені здається, що без подібних чуваків жоден супергеройський комікс не виходить. Мабуть, є якась секретна угода видавців чи урядова змова. Ну, загалом, тут все як завжди. Якийсь божевільний чел створює девайс, що дозволяє масово вбивати людей, і вирішує, що тепер.
Я володар клітора! Тож запам'ятайте мене!
Подібні типи завжди виглядають недолуго, як і їхнє намагання захопити світ. Є тут й іншопланетні загарбники, і це зло дійсно небезпечне. Може висадити десант з телепорта прямо в центр міста, де ці
Підараси.
почнуть стріляти по цивільних. На щастя, в цьому всесвіті на їхнє знищення не йдуть роки. Ех, от би Омнімена в Москву запустити. Є й мілкі злочинці, діяльність яких лишається непомітною, оскільки супергерої рятують світ від великого зла.
Я масштабніший супергерой. Рятуй планету і все таке, може, звернешся до бойової сили.
А маленьке зло тим часом будує імперію. Можливо, цей тип злочинців не такий вже й сильний, але вони хитрі та подекуди розумніші за міжпланетних загарбників чи безпосередньо самих героїв. Ну і, звичайно ж, тут є найманці, які працюють за гроші та мають власні інтереси. Наприклад, ось ці сині чуваки, що клонують себе. Їхні особисті потреби й наміри досі загадка, але вони відіграли й без того важливу роль у першому сезоні. До речі, зверніть увагу на те, як тут описують проблему клонування та в чому вона полягає.
Мало зробити процес непомітним, інакше хтось із нас зрозуміє, що це клон, і це завжди погано закінчується.
Це доволі цікавий погляд. Чи ось цей лев, що шукає собі гідних суперників, та поки й досі не знайшов. Я вірю, що в нього все вийде, і дуже хочу зустріти його в майбутніх серіях, дізнатись, як він. Ну, дуже вже красива кіця. Оу, і ще тут є кайдзю. Гігантський кайдзю. Його тут розкрито достатньо. Мотивація та бажання даного персонажу сумнівів не викликають, мабуть, тому що він гігантське кайдзю. І з цим всім злом доведеться боротися Марку, тобто невразливому. А до всього ще й треба школу закінчити, дівчину не втратити, ну й з батьком розібратись.
Є тільки одна людина, що може зійтися у двобої з Омніменом і вижити, Деббі.
Можливо, ця історія не настільки нова й самобутня, якою б хотіла здаватися. Та перед нами дійсно якісний, пропрацьований та чудово збалансований продукт, що дивує та вражає. Типові складові підліткових серіалів перепрацьовані, показані по-новому та не перевантажують ефір. Супергерої, може, й звичайні, та питання до них не типові. Усе це приправлено видовищними сценами боїв та сюжетними поворотами, які роблять історію непередбачуваною. А непередбачуваність – це те, чого так часто не вистачає сучасним супергеройським екранізаціям. Тож, якщо вам набридли фільми Марвел з зализаною картинкою та передбачуваним фіналом, вмикайте Невразливого, не пошкодуєте.
I am the world's forgotten boy, the one who searches and destroys.